Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе. Сьогодні у блоці про рішення адміністрації Трампа, зміни у міжнародних рейтингах, нові дослідження з Голлівуду, оновлення від OpenAI та протести, які готуються на вихідних.
Почнемо з того, що адміністрація президента Трампа розширює повноваження спецслужб. Як повідомляє The New York Times, Ц Р У отримало дозвіл проводити секретні операції у Венесуелі. Йдеться не лише про розвідку, а й про можливість виконання летальних місій у регіоні. Вашингтон таким чином посилює тиск на режим Мадуро, який, за словами американських офіційних осіб, підтримують Москва та Гавана.
У США триває напруження через шатдаун. Федеральна суддя Сан-Франциско тимчасово заборонила адміністрації Трампа звільняти державних службовців під час зупинки роботи уряду. Про це повідомляє Сі Ен Бі Сі. Йдеться про понад чотири тисячі працівників, яким уже надіслали повідомлення про скорочення. Суддя Сьюзен Ілстон наголосила, що уряд не може використовувати шатдаун як політичний інструмент для зупинки програм, що підтримуються демократами.
Американський паспорт уперше за два десятиліття випав із топ десяти найпотужніших у світі. У новому рейтингу Henley Passport Index С Ш А опустилися на дванадцяте місце, поділивши позицію з Малайзією. Сьогодні американці можуть подорожувати без віз до ста вісімдесяти країн, тоді як лідер рейтингу Сінгапур відкриває двері до ста дев'яноста трьох напрямків. Аналітики кажуть, що це відображає зниження м'якої сили С Ш А та зростання впливу країн, які активно розвивають дипломатичні і економічні зв'язки.
Нове дослідження з Пенсильванського університету викликало хвилю обговорень у Голлівуді. Науковці виявили пряму залежність між кількістю сцен із використанням зброї в фільмах і зростанням випадків насильства серед американської молоді. За останні двадцять років кількість таких сцен у кіно зросла майже втричі, і цей показник точно повторює статистику злочинів серед глядачів віком п'ятнадцяти-двадцяти п'яти років. Дослідники радять індустрії розваг вести своєрідний кодекс відповідальності, як це колись зробили із зображенням куріння у фільмах.
Компанія OpenAI оголосила про нові функції ChatGPT. Як заявив Сем Альтман, платформа готує розширення для дорослих користувачів, включно з можливістю створювати контент еротичного характеру, але лише після перевірки віку. Розробники запевняють, що це відбуватиметься під суровим контролем безпеки. Оновлення також зробить чат-бот більш людяним у спілкуванні, користувачі зможуть налаштовувати його тон і стиль поведінки.
І на завершення про настрій на вулицях Америки. Уже цієї суботи, вісімнадцятого жовтня, по всій країні відбудуться масові протести No Kings. Організатори очікують мільйони учасників, які виступатимуть проти політики Трампа, звинувачуючи його адміністрацію в авторитаризмі та надмірній підтримці великого бізнесу. Попередня хвиля акцій відбулася в червні, тоді на вулиці вийшли мешканці понад двох тисяч американських міст.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у Самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio U A Chicago. Для вас працювали Іван Сабат та Наталія Маглакелідзе, тому залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.